З початком повномасштабної війни компанія «Лукас» не лишилась осторонь і запустила солодку українізацію. «Лукася», «Шарзан» та «Патрон» – смачні цукерки набули не тільки нового патріотичного вигляду, а й допомагають наближати нашу країну до перемоги.
Перша цукерка, яка вийшла в цій серії, це Лукася, жовто-блакитна, з мотивуючими словами-оберегами. На Шарзані з'явився наш тризубець. І третя цукерка – це Патрон, який вийшов у нас буквально на минулому тижні. Кожна дитина в Україні хоче бути такою ж сильною, як тато, такою доброю, як мама, і такою сміливою, як пес Патрон. Пес Патрон – це символ сміливості та патріотичності.
Під ніжною оболонкою цих ласощів ховається м'який грильяжний корпус, створений з відбірного соняшникового насіння. Солодкий талісман заряджає патріотизмом та енергією на нові перемоги. До речі, кожен бажаючий може долучитись до доброї справи, адже компанія «Лукас» прийняла рішення про перерахування з кожного кілограму проданої продукції «Тузя Класік Патрон» 1 гривні на допомогу ДСНС. Тож, ласуючи смачною цукеркою, водночас ви підтримуєте працівників ДСНС.
Тузя Класік вже приймала участь в благодійному проєкті. Ми допомагали безпритульним тваринам. Зараз Патрон буде допомагати нашим захисникам та службам, які наближають нашу перемогу. А що це за цукерки Тузя Класік Патрон? Це цукерки з м'яким гриляжним корпусом на основі насіння соняшнику, наголошую, українського насіння. Та ці цукерки надають сил всім українцям.
Війна наробила великого лиха для всіх. Чимала кількість підприємств в Україні просто припинили своє існування. Проте колектив «Лукасу» вирішив усі проблемні питання. Переконався у безпечності роботи своїх працівників і з новими силами та жагою до перемоги ще наполегливіше взявся до роботи.
На початку війни ми дуже довго думали, як нам запускати виробництво, як нам себе вести в цій ситуації, що нам робити, як забезпечити безпечність наших працівників. Тому, в принципі, на початку березня, коли ми запустили наше виробництво, ми вже знали, як ми будемо діяти. У нас був план, як ми будемо забезпечувати безпеку нашого продукту, безпеку наших робітників. Коли ми запустили виробництво, при зустрічі з персоналом, з людьми, я побачив, що наші люди стали ще більш згуртованіші, вони стали ще більш впевненіші в собі, вони стали сильніші.
Придбати цукерки «Тузя Класік Патрон» ви також можете у інтернет-магазині «Лукас» з доставкою по Україні. «Лукас» – це символ сміливості та патріотичності. Сміливість – це не безстрашність. Сміливість – це дії, які приносять результат, незважаючи на страх, сумніви, невпевненість. Головне правило компанії – роби, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. І з такими працьовитими та цілеспрямованими українцями ми можемо бути впевнені у нашій перемозі, яка настане зовсім скоро. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.